Ощадбанк презентував пересувний мобільний підрозділ на базі авто. Таке відділення вже днями вирушить на території поблизу лінії фронту. Мобільний банк оснащений супутниковим зв'язком, сигналізацією і тривожними кнопками. Таке міні-відділення мають необхідні обладнання, аби надавати повноцінні послуги. Окрім цього, авто має автономне електропостачання, систему відеоспостереження, пожежогасіння, кондиціонування та вентиляції.
В цьому відділенні ми можемо надати увесь спектр банківських послуг. Наші клієнти можуть тут відкрити картковий рахунок, отримати банківську картку, зняти готівку з банківської картки, поповнити картку, зробити перекази, отримати перекази, оплатити комунальні послуги, оформити депозит, зробити валютообмін, тобто практично увесь спектр банківських послуг, якими користуються наші клієнти, на які є основний попит, ми можемо реалізувати саме через це відділення.
Гуляйполе, Гуляйпільська громада знаходиться вже більше двох років без світла, тому банкомати не працюють, банки не працюють. Найближчі, найближча територія, де можна отримати, зняти кошти з банкомата, це Покровське Дніпропетровської області. Тому для нас, для наших мешканців це дуже важлива річ. Сьогодні мешкає у нас на території близько двох тисяч шістсот мешканців по всій території. В самому місті десь півтори тисячі мешканців. Обслуговувати даний автомобіль буде, я думаю, із тої категорії населення, яким потрібно отримати кошти, це близько п'ятисот чоловік.